Еспоо – друге за розмірами місто Фінляндії, яка наприкінці тридцятих років минулого століття вийшла переможницею у війні з чисельною радянською армією. А сьогодні Еспоо – одна з найбільших інноваційних екосистем Скандинавії, у якій, зокрема, базуються такі великі компанії, як Nokia. двадцять шостого вересня представники влади міст Еспоо та Кривого Рогу провели онлайн-нараду щодо встановлення довгострокового співробітництва.
Вам у Кривому Розі доводиться жити у постійному страху перед військовою агресією, але я впевнений, що майбутнє буде світлим і мирним. І я сподіваюся, що ця перша зустріч між нашими містами стане початком довготривалої дружби та співпраці.
Окрема тема, якій на нараді приділили особливу увагу, стала освіта, а саме навчання у дистанційному форматі. Фінські партнери мають більш ніж дворічний досвід організації онлайн-освіти під час пандемії ковіду, тож готові поділитися своїми здобутками із криворізькими викладачами. Окрім цього, сторони торкнулися тем індивідуальної взаємодії між навчальними закладами Кривого Рогу та міста Еспоо, а також надання техніки та програмного забезпечення для наших освітян.
Ми проводимо облік тієї апаратури, тих гаджетів, які могли б надати. Ми також ведемо перемовини з нашими партнерами. Ми вже розмовляли з університетом Аальто, який вже співпрацює з українцями. Ми маємо зв'язок з великою компанією Отава, а також з фінським Майкрософтом, тому що якщо надавати якесь обладнання, то для нього потрібне і програмне забезпечення. Ще ми розмовляємо з місцевими клубами Ротарі.
Як зазначив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул, співпраця із великими міжнародними фондами та містами Європи – важливий напрямок діяльності влади Кривого Рогу як задля наближення спільної перемоги, так і для підтримки криворіжців загалом. Тож мета такого співробітництва найближчим часом полягає у тому, аби Еспоо для Кривого Рогу стало містом-партнером, а у перспективі – містом-побратимом. Для цього представники мерії знаходяться у активному діалозі із посольством України у Фінляндії на чолі з пані Ольгою Дібровою.
По чисельності це друге місто в Фінляндії, а по научно-технічному потенціалу, по інтелекту це одне, одне з найрозвиненіших міст в Європі. Ми вже домовилися у співпраці по деяким напрямкам. Дуже цікавим є напрямок освіти, співпраця в напрямку освіти, а також у нас є дуже великий план. Будемо працювати далі, будемо виходити напряму на міста Європи, на міжнародні фонди, робити все для, для того, щоб підтримати і мешканців наших, і наблизити перемогу.
За підсумками першої зустрічі сторони домовилися про початок комунікації між навчальними закладами Кривого Рогу та Еспоо. У той час представники влади доопрацюють договір про співробітництво між містами. Ганна Штонда, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.